У Китаї готові допомагати Україні у мирних зусиллях, що пропонує Міністерство закордонних справ країни. Китай розраховує заручитися підтримкою ще однієї країни для урегулювання війни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Китаї заявили про готовність зміцнювати стратегічну комунікацію з Францією задля політичного врегулювання української кризи. Про це заявив очільник Ем Зе Ес країни Ван Ї під час брифінгу у Парижі. В Ем Зе Ес Ка Ен Ер повідомили, що Китай зацікавлений в тому, щоб відігравати конструктивну роль у політичному врегулюванні таких складних питань, як війна в Україні чи загострення на Близькому Сході. Ван Ї заявив, що у Китаї і надалі вважають єдиним шляхом вирішення конфлікту діалог та консультації. Китай та Франція є постійними членами Ради безпеки ООН, повинні дотримуватися основоположних цілей цієї організації та розвивати дружні двосторонні дипломатичні відносини, в основі яких незалежність від сторонніх впливів, та спільно робити китайсько-французький внесок у світовий мир, стабільність і розвиток, додав він. Нагадаємо, раніше писали, що у Пекіні висловлювали підтримку щодо можливості мирного врегулювання війни країни-агресорки Росії проти України. Про це особисто заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. Ще раніше Міністерство закордонних справ Китаю відреагувало на інформацію про своїх солдатів, яких українські військові взяли у полон у Донецькій області. Китай не направляв своїх військовослужбовців в Україну для участі в бойових діях, сказали там. Напередодні ж у Китаї зробили заяву за підсумками переговорів між Україною та Росією у Стамбулі. Там заявили про важливість політичного врегулювання цього конфлікту. У Ка Ен Ер закликали усі сторони докладати максимум зусиль для дипломатичного врегулювання агресивної війни Росії проти України. Там зробили заяву за підсумками переговорів між Україною та Росією у Стамбулі. Речниця Ем Зе Ес Китаю Мао Нін під час брифінгу коментувала переговори у Стамбулі, які супроводжувалися жорстокою риторикою з боку росіян, з ультиматумами, погрозами безстрокової війни та нових спроб окупації українських територій, і заявила про важливість політичного врегулювання цього конфлікту.